Той хор, а це шкільний хор загальноосвітньої школи, десятої школи. Цей хор, ну, був окрасою звіту Тернопільської області в Києві. У вас це виходить. Ідіть в Палац піонерів, керівником гуртка, вам там зроблять всі умови, ніхто вам не буде підставляти палки в колеса, і працюйте, і робіть хор. Це було в вісімдесятому році. Коли в дев'яносто п'ятому році ми поїхали в Будапешт на фестиваль, на, просто на фестиваль хор, дитячих хорів, я вже, мені здавалося, що я вже щось собою представляю. Коли я послухав хори зі всього світу, і коли на заключний, на гала-концерт нам просто дали запрошення і ми посадили на гальорку, а я був дуже здивований, що це ми не, не там. А коли вийшов дитячий симфонічний оркестр, і десь біля двох тисяч хорів, не тільки дитячих, а й дорослих, і вони Карміну Бурану, як це все в величезному тому залі, а я собі сказав так, Ізидорчику, твій хор, гурток, то є гурток. Я підійшов до керівника з Прибалтики і йому просто кажу, як це, кажу, ви добилися, що ваші діти з листа, оце, ну не з листа читають, воно, а він мені каже, ну що ж ви, вас співуча Україна. Вам, ви вважаєте, що вам вчити співати дітей по нотах не треба. У вас музичні школи прекрасні, ви вчите грати людей і так далі. А ми, ми не маємо такої співучої нації. Ми з чотирьох, з п'яти років вчимо дітей співати, ми вчимо нотної грамоти і так далі, тому подібне. Це було в дев'яносто п'ятому році. Я приїхав додому, пішов до мера і кажу, все, в мене є освіта відповідна, колектив має бути, або буде школа, а ні, то гурток, то гурток. Я сьогодні пішов, він прийшов на заняття, а там то, а там то. А як вже школа, і мені відкрили школу. Мер мудро поступив, підійшов до цієї справи, значить, офіційно юридична школа, директор, завуч, кошторис, штатний розпис і так далі, тому подібне. І вже з дев'яносто шостого року Німеччина, в Львові перше місце, Івано-Франківське перше місце, в двотисячному році Всесвітня хорова олімпіада, де три і так далі, тому подібне. Коли на міжнародні конкурси треба було їхати, ну то там не просто там хор, треба було якось, ну там, дати назву цьому. Просто сказати хоровий гурток Палацу піонерів, ну то, то трошечки було мені не. Ну і я собі так, Струви книжечка в мене є, вона вже там собі ліг вечором, думаю, ага, ну, ну там, ну, барвінок, ну те, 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 ага, жаринка, то, то, О, Зоринка. Але таке слово якесь, я дзвоню ранком до професора Ткачука на філологічний факультет, кажу, як там його звали, от я керівник такий, а, я знаю ваш хор, то, то сьо. Мені, кажу, треба назву якусь таку придумати. Кажу, от то, то, то. Кажу, є таке слово «Зоринка»? А він так, професор, каже, ну так як є зоря, то є зоринка. То що, ви дозволяєте? Дозволяю. Ну, от так і та зоринка і виникла. Маленька зоря.